Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі біофунгіцид СКЛЕРОСТОП. СКЛЕРОСТОП – це концентрована суспензія спор та вегетативних клітин мікроорганізмів, гіперпаразитів, направлених на знищення міцелію склероції збудників білої гнилі. Головними складовими препарату є мікроорганізми Trichoderma viride та Conotireum minitans. СКЛЕРОСТОП – мікробіологічний фунгіцид проти білої гнилі, яку викликає збудник Sclerotinia sclerotiorum на соняшнику, сої, ріпаку та овочевих культурах. Препарат також проявляє фунгіцидну активність проти сірої гнилі соняшнику та фомозу. СКЛЕРОСТОП працює навіть при низьких температурах від плюс 2 градуси за Цельсієм та підвищує кількість органічної речовини в ґрунті. Швидка та ефективна дія препарату зумовлена відсутністю в його складі конкуруючих штамів. Триходерма віріде та Conotireum minitans ефективно знищують підземний і надземний тип розвитку склеротиніозу. Рекомендуємо застосовувати препарат в ґрунт в осінній та весняний період в нормі 2-5 літрів на гектар на таких культурах, як ріпак, кукурудза, соняшник та соя. Для ефективної стерилізації спор хвороби білої гнилі рекомендуємо вносити препарат по вегетації з нормою 1-3 літри на гектар. Головними перевагами препарату СКЛЕРОСТОП є широкий спектр дії на патогенні штами мікроорганізмів, чітко виражена профілактична та лікувальна дія, відсутність фітотоксичності, низька собівартість використання препарату. СКЛЕРОСТОП – це потужний захист від сірої та білої гнилі.